Збили і забрали. Цілу добу водій возив у багажнику тіло чоловіка, який потрапив під колеса його автівки. Трагедія сталася у невеликому містечку Південне на Харківщині. Троє молодиків попередньо на підпитку пізньої доби їхали на мікроавтобусі і збили пішохода. Та замість того, щоб викликати швидку, поклали людину в авто і втекли. Як шукали винуватців ДТП – деталі у сюжеті.
Це тиха селищна вуличка. На узбіччі і досі калюжа крові. Саме тут сталася трагедія. Єдиний свідок аварії каже, почув звук удару і побачив біля машини чоловіків.
Они, ну, зашли в машину и уехали. Я нашел ботинок. Вот, он еще теплый был. Начал набирать милицию.
Поліція запідозрила, тут могли збити людину. Постраждалого на місці не виявили, припустили, винуватці ДТП завантажили збитого в авто і зникли. На пошуки машини підняли усіх правоохоронців Південного.
Безумовно, що машина передвигалася. Всі підозрілі автівки останавливались, зупинялись, у них проводився візуальний огляд.
Хто став жертвою ДТП, дізнались ще до того, як загиблого знайшли. 21-річний хлопець, який викладав у місцевому дитячому садочку фізкультуру, не прийшов додому. Про це заявили його родичі. А за кілька хвилин до трагедії хлопця бачила продавчиня у кіоску.
Кум позвонил мне, говорит, горе случилось. Надо ехать, говорит, племянника машина сбила ночью, погрузили машину и уехали. Ну, а собрались там, знакомые все, поехали на машинам их искать.
Правоохоронці виявили мікроавтобус лише за добу. Його покинули поруч із залізничною станцією. У багажнику виявили тіло.
Обшук проводиться в автомобілі, де, возможно, знаходиться безвісти зниклий. Можливо, в непритомному стані та потребує медичної допомоги.
Водія та його спільників знайшли одразу. 30-річний чоловік виправдовується, був на підпитку і перелякався.
Я вылез, хотел, ну, везти его в больницу. Ну, мы его хотели положить в салон. Я пощупал пульс у него, ну, проверил, дышит он, он уже не подавал никаких признаков жизни. Я был напуган. И в состоянии аффекта я просто не знал вообще, что делать.
Зараз водій буса у СІЗО. Йому вже оголосили підозру за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Якщо провину доведуть, йому загрожує до 8 років тюрми. А от спільники ймовірного винуватця аварії поки що на волі. Поліція каже, ті співпрацюють зі слідством. Мар'я Уманська, Сергій Алєксєєв, Харківщина, ТСН 1+1.